В ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. В студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні чотирнадцяте лютого. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як письменник, етнограф, фольклорист і громадський діяч Пантелеймон Куліш та хімік Лев Писаржевський. Саме цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Україна перейшла на новий календарний стиль. А ще сьогодні День комп'ютерника і День Святого Валентина, покровителя усіх закоханих. Найбільша втрата України за останні дні – помер видатний український художник Артем Присяжнюк. Інша топ-новина. Уряд не виключає запровадження в енергетиці надзвичайного стану, при якому можливе віялове відключення електроенергії в семи областях, але Житомирщини серед них немає. І про інші особливі події, факти в Україні та світі коротко. Міжнародний валютний фонд наполягає, щоб Україна відмінила механізм оплати житлово-комунальних послуг у кредит. Міністр соціальної політики Андрій Рева заявив, що до завершення опалювального сезону перегляду субсидій не буде. На фронтовому Донбасі під Авдіївкою російсько-окупаційні війська поповнилися дагестанськими і кадировськими найманцями. За законом Савченко з українських в'язниць випустили вже сім тисяч сімсот злочинців. Загін українських миротворців із двохсот п'ятдесяти бійців прибув до африканської країни Конго для підтримання громадянського миру. В американській Каліфорнії оголошено термінову евакуацію двохсот тисяч мирних жителів внаслідок загрози прориву дамби гідроелектростанції. У льоду на київському водосховищі прорубали понад тисячу отворів, щоб не задохнулася риба. В Києві почали продавати квитки на Євробачення дві тисячі сімнадцять, вартість до п'ятсот євро. А в Пакистані заборонили святкувати День Святого Валентина. Житомирщина продовжує підтримати українську армію, яка мужньо боронить волю України на фронтовому Донбасі та волонтерський рух. Репортаж про відзначення кращих волонтерів області.
Звернулися в Михайлівську церкву, нас підтримав настоятель Богдан, допоміг це все організувати. Є побажання такі для всіх волонтерів. Діло в тому, що ми кого нагородили, більшість ми не знали, не можемо знати про них. Просто щира подяка кожному з людей, хто десять гривень давав нашим хлопцям, які збирали для нас передачі, які ремонтували наш транспорт, на якому ми служили. Тому що на той час Забезпечення було чуть гірше, ніж на сьогоднішній день. Ми знаємо, що без цих людей опору рашистам не було б.
На рахунку волонтерської команди Олександра Таргонського вже понад тридцять відряджень на схід. Допомогу доставляють по всій лінії розмежування – від станиці Луганської до Широкіно, не оминуть цього разу і Авдіївку. На питання, чи немає страху, Олександр відповідає.
Я вам скажу честно, что и я, и ребята, которые со мной ездят тут на постоянке, нам там лучше. Нам там лучше, нам не страшно, мы наоборот туда стремимся. Потому что там все гораздо проще, там все гораздо честнее, там все гораздо прямее, там нету вот этой всей, <clears throat> как их назвать, не знаю, вот этих активистов, патриотов, рисованных, комнатных, которые здесь. А там все, все на виду, там человек, если сказал, он сделал. Поэтому я, например, я стремлюсь туда.
Якщо волонтер Юлія Маєвська впевнена, що сухі борщі, які заготовляє ціла команда житомирян, затребувані на сході постійно, то Марія Уланова, яка допомагає військовому шпиталю, розповіла, що потреби в медикаментах весь час змінюються.
Просто кожен в своїй квартирі, це все практично у всіх в однокімнатних квартирах робиться, в маленьких.
Ну, зима, зима, вона свої наслідки дає, тому що ми знаємо, що це самі простудні, простудний такий період, грип. Ну, якось справилися. Я скажу, що, в принципі, мабуть, в цьому році, може, трошки легше, вже якось все воно автоматично робиться.
За волонтерство не платять кошти, ніхто нікого не змушує витрачати свій час і гроші. Ці люди із категорії тих, хто не може бути байдужим, коли це стосується України. Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Групи смерті. Так психологи хрестили нове явище серед підлітків. Для самоутвердження вони все частіше обирають вельми сумнівну і ризиковану гру – пробігти через дорогу перед самісіньким капотом автомобіля. А тут і до травми чи навіть смерті недалеко. В Житомирі поки що таких груп смерті не зафіксовано. Однак імовірність їх появи безумовно є.
До батьків хотілося б звернутися в першу чергу, щоб вони цікавилися життям своїх дітей. Не завжди можна відкупитися. Да? От брак часу, і ми намагаємося відкупитися якимись подарунками, якимись там комп'ютерами, планшетами. В першу чергу батькам треба цікавитися дитям життям, мати дружні відносини, мати доступ до того самого інтернету, цікавитись, де дитина буває в тому інтернеті, що вона дивиться, з ким вона спілкується. В першу чергу, так як ми сказали, це різні оці групи, куди діти наші цікавляться і дивляться. В другу чергу, щоб вони знали друзів. Що це за друзі, з ким вони проводять час. Бо в нас так склалося, що батьки всі працюють і не завжди мають той об'єм часу, який би хотіли діти, щоб їм приділяли. Цікавилися тілесними ушкодженнями через те, що в нас, знову повертаюся до цих груп, і діти доволі часто приносять, спричиняють самі собі тілесні ушкодження, щоб вони звертали увагу на психологічний стан дитини, на зовнішній вигляд дитини.
Ну, мені один знайомий казав, що він туди заходив і Проводив там деякий час.
Я, я такі знаю, такі групи небезпечні доволі.
Канікули сидять тільки в комп'ютері. А, так що я проти. Я за здоровий образ життя, щоб діти краще на санках поїздили. Може, лижі не у всіх.
Приємна новина від синоптиків. Від сьогодні зима на Житомирщині лаштується на пенсію. Очікується помітне потепління. І ще про особливі події факти у житті нашого краю. В Житомирі десять професійно-технічних училищ отримали попередження про можливе відключення від електроенергії за борги. Завтра, в Міжнародний день підтримки онкохворих дітей, у Житомирі пройде благодійна акція на їх користь. двадцять четвертого лютого обласна конференція журналістів обере нового журналістського лідера Житомирщини. Свято до Дня всіх закоханих відбулося в Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера. Викладачі та студенти Житомирського державного інституту культури і мистецтв підготували театралізоване дійство для молоді.
На видовищі присутні старші класи житомирських загальноосвітніх шкіл. Це десятий, одинадцятий класи. Надіюсь, що їм сподобається, бо програма лірична, святкова, весела і припаде до душі.
І ще про незвичайне. Вчені з Італії та Франції вивчили сплячий вулкан неподалік Неаполя і виявили його перші ознаки неминучого пробудження. Під жерлом вулкана нагромадилася значна кількість газів, що перебувають під сильним тиском. На думку вчених, їх виверження може назавжди змінити європейський континент. Нагадаю, що останнє пробудження найкрупнішого вулкана в Європі сталося тридцять дев'ять тисяч років тому і знищило неандертальців. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні і світі. Ще більше новин дивіться на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише приємних новин. До завтра!